Про перспективи цьогорічної посівної та про виклики, з якими зіштовхуються аграрії, говоритимемо зараз із Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю. Отже, наприкінці лютого ви спрогнозували, що під час посівної кампанії цього року українські аграрії зможуть засіяти як мінімум стільки ж площ, скільки були засіяні торік. Це було приблизно два чи три тижні тому. От чи бачите ви зараз ознаки, що прогноз таки був вірний? Ну, чи ще зарано говорити?
Наразі е, бачимо, що прогноз реалістичний. Дійсно, ну, маємо розуміти, що порівнюючи з минулорічними площами, там не враховувалися частини деокупованої Миколаївської, Харківської та Херсонської областей. Тому е, ті всі інші території аграрії націлені засіяти навіть більше, так як зазначалось у вас в сюжеті, ми все-таки е, уряд робить максимум заходів, щоб суттєва частина і деокупованих областей, які ще треба оглянути, розмінувати, також була засіяна. Тому, можливо, навіть в підсумку, дивимось так оптимістично, можливо, навіть буде трішки більше, ніж минулого року.
Загалом цьогорічна посівна, ну, обіцяє стати, напевно, най- найскладнішою за всі роки. І ми знаємо, що в південних областях роботи вже почалися. Як впливає безпекова ситуація на процеси? Чи вдалося адаптуватися нашим аграріям?
У нас історично починається посівна з Бессарабії, тобто з південної частини Одеської області. На щастя, наразі в цій частині України безпекова ситуація дозволяє виконувати спокійно всі необхідні польові роботи, тому станом на сьогодні вона не завадить. Звісно, що коли дійде час посівної Миколаївська, Херсонська, там, Запорізька, всі прифронтові області, може впливати. Надіємося все-таки, що цей вплив буде мінімальний, максимально завдяки зусиллям Збройних сил України все-таки вдасться відповідні всі площі, в тому числі прифронтові, засіяти.
А найбільший виклик на тепер – це, зрозуміло, обстріли і зовсім же великий виклик – це заміновані поля. Які території вже точно залишаються незасіяними і яка це частина, ну якщо можна, звісно, якщо ви готові сказати, яка це частина від загальної площі сільгоспугідь і, відповідно, якої частки врожаїв очікуємо недоотримати?
Ну, попередні оцінки показують, оскільки процес розмінування є, на жаль, досить складним і довготривалим, що є ризик, що близько півмільйона гектарів може бути не засіяно. Якщо це перевести в відсотки, це приблизно десь е, близько двох відсотків загальних площ. Тому все рівно це прикро, це складна ситуація, але ну, в цілому це не є якоюсь мегакритичною часткою по відношенню до національних посівних площ.
Деякі з аналітиків вважають, що у нинішніх умовах, ну і це логічно, аграрії будуть змушені сіяти а, більш прибуткові культури. А що буде засіяно на українських полях? І які від цього будуть, ну, можливо, глобальні навіть наслідки? Чи варто чекати на дефіцит, скажімо, певної продукції?
Виклики, які принесла війна, в тому числі здорожчання логістики, призвели до того, що міняється сівозміна. Є більший фокус на олійні культури, тобто соняшник, соя, ріпак, вартість яких є більша однієї тони, ну, відповідно, вартість логістики в порахунку на тонну є меншою. Це призведе до часткового зниження валу виробництва зернових культур в Україні. На внутрішній ринок це суттєвого впливу не матиме, бо знову ж ми виростемо мінімум вдвічі більше, ніж споживаємо. Але це впливатиме на міжнародні ринки, оскільки Україна як результат зможе менше експортувати зернових, і, в принципі, це може далі підтримувати тренд досить дорогої сировини, високих цін на зернові на міжнародних ринках.
Угу. А якщо говорити, що цього року посіють олійні, наприклад, так, ми, ну, я погано про це знаю, але я точно знаю, що олійні виснажують е, е, ґрунт. І чи не призведе це, що до наступного року в нас буде проблема з урожайністю на наступний рік?
Дійсно, ну, різні олійні впливають по-різному. Наприклад, соя є корисною, оскільки соя, вона е, акумулює азот в ґрунті, а, і сої теж площа зростатиме. Тому якихось критичних негативних наслідків не передбачається. Аграрії розуміють, що вони працюють довгостроково, і, наприклад, там пропорція соняшника, яка може впливати більше на ґрунт, ніж соя, звісно, не буде перевищувати допустимі межі. Тому в кінцевому результаті оця така короткострокова зміна сівозміни, як на одна-два роки, вона не, не є критичною для довгострокової якості ґрунтів.
Угу. Ну і, звісно, не можемо запитати, ви знаєте, що досить значуща частка аграріїв просто залишилися без можливості провести посівну. Яким чином держава підтримує людей? Чи будуть, можливо, звільнені від податків ті, хто залишився без врожаю?
Є два напрямки. Зараз в Верховній Раді фіналізуються е, зміни до Податкового кодексу України, які мають дозволити звільнити від сплати е, багатьох податків, прив'язаних до обробітку земель якраз на територіях, де велись бойові дії, чи ще ведуться, де окупованих. Надіємося, що вже на найближче скликання зможуть депутати це розглянути. Другий – це допомога матеріальна. Завдяки підтримці міжнародних партнерів фактично зараз роздається безкоштовно насіння, мінеральні добрива, перш за все прифронтовим областям, щоб все-таки ці аграрії, фермери мали змогу на максимальній площі виконати посівні роботи.
Угу.
Беручи до уваги ситуацію, беручи до уваги те, що ви сказали про зміну... Пане Тарасе, ви чуєте мене? А, на жаль, щось... Пане Тарасе? Ага, чуєте, так, щось обірвалося.
Так, так, чую вас.
А, беручи до уваги те, що ви сказали про зміну а, культур, можливо, тимчасово, який, зрештою, наш експортний потенціал з урахуванням, ну, всіх базових умов на тепер, ну і з урахуванням ризиків, звичайно?
Ну, тут варто оцінювати експортний потенціал, перш за все, у вартості.
Угу.
Дійсно, в валому виразі, в мільйонах тонн він знизиться, але оскільки вартість цих культур на одну тонну більше, все-таки не очікується суттєвого зниження. Плюс ціни залишаються високими, тому ми би оцінювали експорт потенціал як мінімум на рівні попереднього року, а це становило понад двадцять мільярдів доларів США.
Угу. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за вашу роботу і за цю розмову, за ваш час. Це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був у нас на зв'язку. Я дуже дякую вам.